Головний тренер черкаських мавп Георгій Ступенчук. Тренере, ваші перші емоції після гри?
Повбивав би клятих. Доки ми прокинулись, гра вже закінчилась. Дякую Дніпру за те, що показав ще на своєму досвіді, деякі гравці показали, як треба захищатись, як треба атакувати тоді, коли потрібно це робити, а не так, як вздумається. Ну, що ще сказати? Не вистачає нам баскетбольного розуму. Ще роботи не початий край, як то кажуть, і хотілося б, щоб хлопці чули, що їм кажуть. Доки вони не будуть чути цього, нічого не такі гри ігри і будуть. Но свої мізки я в голову вложити не можу, засунути туди. Я питаюсь це зробити, але в мене вони сопротивляються, вони їх випихують всім, чим тільки можна випихувати. На тренуванні вроді як кажуть, що все понятно, а як тільки гра, повні штани оцих мізків, які у них спускаються туди з голови.
Дякую. Коментарі черкаських мавп, капітан команди Андрій Пошабля. Андрію, що не вдалося сьогодні?
З самого початку у нас не вийшло взяти гру в свої руки і пішло все не як ми планували, пішло зовсім все не по плану. Ну, не було просто розмови в захисті, і на своїх же помилках поплатилися, і ми дуже 20 підборів програли в половину. Це дуже багато. Тяжко після цього ще нормалізувати рахунок, і тому підбор і розмова в захисті. Це поки що наші основні помилки, як я бачу.
Дякую.
Да. Дякую вам.